Алькатрас завжди був символом, це як посадити в кам'яний мішок і викинути ключі. Що стосується нібито легенди трьох ув'язнених, мене дивує, чому в статті це так названо. Дійсно було троє ув'язнених, які здійснили зухвалу втечу і утекли. Безліч фільмів, безліч фотографій. Тут ніякої легенди немає. Так, троє втекли. Легенда лише в тому, чи врятувалися вони, чи потонули, ось це друге питання. Але в тому, що вони дійсно здійснили спробу втечі, сумнівів немає. І мені здається, що, як не дивно, усе, що робить Трамп, закінчується ось такими дивними позитивними поворотами. По-перше, кількість туристів, які захочуть відвідати Алькатрас у найближчі кілька місяців, різко зросте. Тобто, поки його не закрили на реконструкцію, туди зараз ринеться натовп. Люди матимуть можливість сказати, що я був останнім, хто побачив Алькатрас до ремонту.